Всіх вітаю, друзі. Два моменти. Дослухайте відео до кінця стосовно автосканерів, діагностики, яка реєструється і активується за логіном, паролем і подібним. Дзвонить людина, кажуть так і так, ну, чи то невеличке СТО, чи то, ну, щось подібне. Зареєстрований був автосканер на працівника, працівник кудись поїхав, чи то в Європу, ну, не суть. І доступу до аккаунту в нього немає. Ну, думаю, вже записував подібне відео, пояснював. Думаю, добре, вже піду на зустріч, запитую, коли купляли? Коли купляли, де купляли? Виявляється, що купляли десь в інтернеті, не у нас, звернулися як до офіційного дилера. Одразу, знову ж таки, поясню. Будь ласка, якщо ви купляли в іншому магазині, в інтернеті, на Аліекспресах і так далі, звертайтесь туди, де ви саме купляли обладнання. Те, що ми є офіційними представниками, це не означає, що ми будемо вирішувати ваші питання стосовно обладнання, до якого ми не маємо зовсім відношення. Це перший момент. Другий момент, повертаючись до ситуації. Якщо у вас такий тип автосканеру, наприклад, це стосується автосканерів під телефони, там, де потрібна реєстрація аккаунту, і потім ви за цими даними заходите в логін, пароль, який створюєте, ви заходите в програму. От якщо ви купляєте на фірму, на СТО, на у вас автопарк свій і так далі, ви реєструєте або на власну пошту як директор підприємства, або на спільну пошту вашого підприємства, фірми. Не на пошту працівника, який може потім звільнитися, поїхати і подібне. Це щоб не було отаких моментів і ситуацій. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.